Доброго часу, мої дорогенькі. Дивіться, ну така важка ситуація зараз, так, і з електроенергією, з опаленням, і з усім. Хочу подивитися з вами Запоріжжя. Запоріжжя на вихідні дні. Що очікує на Запоріжжя? Тому що, ну, маємо. Отже, Запоріжжя. Давайте подивимось. Запоріжжя, подивимось зараз. По датам скажу, коли вам. Це на 5 і 6 листопада. 5 і 6. Обстріли подивимося на іншій колоді, як ви пам'ятаєте, так? Розвертаю. Сьогодні ми в таких польових умовах у мене розклад. Ну, але все рівно треба робити. Оскільки ви чекаєте, тому ми робимо вже в будь-яких умовах. Так, сонечки мої, дивіться, ці вихідні, які вони у вас будуть. Проблеми зі світлом залишаються, і проблеми зі світлом якось будуть у вас дуже-дуже сильно напрягати. Тому що, ну, маємо прям такі питання зі світлом, які, ну, в принципі, поки що не вирішуються. Далі, якщо, ну, от, ви їх вирішити, в принципі, всі не зможете. Тому я рекомендую вам, ну, якщо є можливість, то поки що кудись, ну, з'їхати, виїхати. Тому що в Запоріжжі буде, ну, ці вихідні можливі без світла взагалі. Ось так. Можливо, на вихідні кудись за місто. Ну, я не думаю, що, звичайно, ситуація за містом буде краща, можливо. Але, ну, не гірша точно. Далі, з приводу обстрілів зараз подивимось. Що там обстріли? Так.
Ну, дивіться, те, що будуть обстріли, от вам точно скажу, що це будуть обстріли. Так, будуть стріляти в ті місця, які ще не прострілювалися, от так вам скажу. Тобто є місця, які вже повторно попадання або ще, і є нові. І є руйнування, і навіть якісь жертви. Тобто раніше там було помірність, але зараз там от, ну, відбувається те, що відбувається. Далі. Далі. Ну, масові такі, прям дуже обстріли по рицарю мечів. І вісімці мечів, вони є, вони зберігаються. Так? Далі є ДРГ, і мені багато от людей написало і в коментарях, і взагалі, що відкрили кордони, да? Ну, в плані того, що там вони там пропускати почали людей, так, на підконтрольну територію. Це для чого зроблено? Для того, щоб пронести свої ДРГ. Це ж зрозуміло. Так, далі. Якась повітряні тривоги є, вони вас кошмарять і кошмарять дуже сильно. Знаєте, як уже якась, ну, у людей не то, що депресія, а якась така, я не знаю, як безнадьога, розумієте? Що вони вже так, то так, так, то й так. Ну, але летітиме на ці вихідні у вас там летітиме. Так, далі, що буде зруйновано? Що зруйновано? Так, дивіться, по руйнаціям, можливо, це якийсь або банк, або фінансова установа, тому що з грошима пов'язана. Навіщо це їм? Не зрозуміло. Взагалі, інфраструктура так повністю, така інфраструктура, банк. Так, можливо, пошта. О, тому що там теж з грошима інколи пов'язано. Так, дивіться, другий момент. Другий момент як нестача ресурсів. Ресурсів для забезпечення. Тобто тут можливий перебой і з водичкою, і з газопостачанням, не думаю, але вода і опалення, вода і світло – це однозначно. Однозначно. Так, тому що, бачите, ви в темряві. Тому от в такі, як отшельники. Так, ситуація по королю Пентаклів. Так, дивіться, в Запоріжжі і на вихідні якась буде Якась така ситуація неприємна з керівництвом саме області чи з якоюсь керівною посадою в області. От когось візьмуть за одно місто, викриють щось. Ось такі справи. Так, дякую всім дуже. Гарних вам тихих вихідних і до побачення.